Доброго дня! Сьогодні ми з вами ознайомимось із циклом for. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи за комп'ютером. Давайте з вами пригадаємо, що таке цикл, що таке розгалуження, як потрібно вводити змінні, які бувають розгалуження і для чого вони використовуються. Цикл for використовується, коли потрібно забезпечити повторення блоку команд вказану кількість разів. Цикл for в мові програмування Python призначений для перебору елементів структур даних і деяких інших об'єктів. Наприклад, у нас є список, що складається з ряду елементів. Спочатку беремо з нього перший елемент, потім другий, потім третій і так далі. З кожним елементом ми виконуємо одні й ті самі дії в тілі for. Нам не треба витягати елементи по їх індексам і піклуватися, на якому з них список закінчується. Наступна ітерація безглузда. Цикл for сам перебере і визначить кінець. Команда циклу. Цикл з параметром використовується, коли потрібно забезпечити повторення блоку команд вказану кількість разів. Параметр при цьому має набувати значень, що входять у певну шкалу чисел, букв чи інших елементів. Змінна – це параметр або лічильник, який змінює своє значення щоразу при виконанні команд циклу. Одне виконання команд циклу називається ітерацією. Ви бачите на прикладі перша програма – вивід значень А від одного до десяти не включно. Друга програма знаходить суму чисел, які знаходяться на проміжку від А до Б. Тіло циклу складається з команд, які виконуються кілька разів. Важливо дотримуватись правил синтаксичного оформлення циклів у Python. Тобто рядок з командою for завершується двокрапкою, а команди тіла циклу записуються з відступом. В діапазон шкали можна додавати і третій аргумент, так званий крок. Наприклад, for i in range один, двадцять шість, три. В такому випадку змінна і буде набувати значень один, чотири, сім і так далі до двадцяти п'яти.
Цикл з параметром у Python може перебирати значення різних типів: числа, букви, рядки, елементи, списку тощо. Функція range створює послідовність чисел у вигляді арифметичної прогресії, так звану шкалу. Ця функція приймає три параметри. Початкове число, яке включається у шкалу, кінцеве число, яке не включається у шкалу, і крок або значення змінної, яке може бути додатнім чи від'ємним. Крок означає, що наступне значення шкали відрізняється від попереднього на значення саме цього кроку. Можна задавати лише один або два параметри цієї функції. Тоді решта параметрів приймають значення за умовчанням. Для початкового числа це значення нуль, а крок рівний один. Для кінцевого числа значення за замовчуванням не існує, тому це не обов'язковий параметр функції range. Наприклад, у функції range один, десять, три початковим числом є один включно, кінцевим числом є десять не включно, а крок три. Таким чином, ця функція утворює послідовність чисел один, чотири, сім. Функція range три мінус три мінус два створює набір чисел три, один, мінус три, оскільки починає шкалу із значення три і перебирає числа із кроком мінус два, поки не досягне значення мінус три, не включаючи це число. Якби нам потрібно було включити і число мінус три у цю шкалу, функцію слід було б записати як range три мінус чотири мінус два. Функції – це іменовані блоки коду, призначені для вирішення однієї конкретної задачі. Якщо задача повинна розв'язуватись багаторазово у програмі, то не потрібно заново вводити весь необхідний код. Для цього викликається функція, призначена для розв'язування задачі. І цей виклик наказує програмі Python виконати код, що міститься всередині функції. Але зустрічаються і інші випадки. Тоді ми будемо використовувати наступні конструкції. Continue негайно починає наступну ітерацію циклу. Break достроково перериває цикл. Else – це блок інструкції в секції else записується в кінці циклу і виконується тільки в тому випадку, якщо вихід із циклу стався без допомоги команди break. Range – це запис діапазону в циклі for.
Len повертає число елементів в зазначеному об'єкті. Зараз попрацюємо практично. Вам необхідно виконати чотири задачі, умови яких ви бачите на екрані. Давайте узагальнимо. Дайте визначення поняттю цикл. Що таке тіло циклу? Яка конструкція для запуску циклу з лічильником? Які функції і команди пов'язані з циклом? Що означає функція break? Що означає функція continue? Домашнє завдання. Вам необхідно створити програму на вирішення задачі «Фінансова піраміда» та завершити виконання практичної частини. На цьому урок завершено. На все добре!